PANAMABATTLE.
Я не відчуваю накалу, лиш зміни за Цельсієм, щось типу іронії. Поки всі пишуть пекельні рецензії, в мене легка меланхолія. Я так підзабив, підзадумався, стиснув зуби, стуливши рота й собі і опу, що там всередині? Розібрать би себе на молекули. Але нахуя вони й зовні є, бля, все завжди на поверхні. Не кожен дійде до зірок, да, да, кожен проходить крізь терні. А ти подивися з тієї сторони, з якої би сам залюбки оцінив потуги до прояву чиєїсь глибини. Глибини. Я би спокійно пірнув в твоє море, та все одно вийду сухим із води. Душу навиворіт вчора, сьогодні, завтра, на ній тільки нові сліди. І що в них нового, ти більше, ти менше, все це мине, втіха прийде ще.
Because you'll have bad times, but it'll always wake you up to the good stuff you weren't paying attention to.
Аби не забути за себе, за власні потреби у всіх цих буденних тенетах, перетин амбіцій, ту долю абсурду розбавити барви вечірнього суму, це все лише зовні. Склянка лишається напівпорожньою, скільки її не наповнюй. І всі горизонти далекі, а це лише зовні. А що всередині? Причини мовчати, так покажи їх скелети із шафи, але то не привід. Чи скинути кості, єдиний скелет, що лишився обросшим. Я за шкірою мізками навчений мислити, будь-який візаві такий самий. Питання у тому, чи він за це шарить. Я вже давно почув найпекельнішу рецензію. Сказане тобою YM уже немає сенсу. Більше змін твоє життя приносить похибки, а на твій життєвий шлях реально похуй всім. А я за життя побачив багато і відповідно відчув переважно на душі рівновага, спокій як білий шум, нотки агресії, долі абсурду, звитяга плюндрує ціну подарунків, але ти звикаєш до бронемедалі, добро гонорар, з ним ідеш далі. Не гонор від справи, а чисто процес, в якому не тямиш цікавість, рухи, інерція, воля від сталі турбує тебе власний стан лиш, да, до речі, те, що навколо, також немало важливо. Правильні люди, поради, трактувати знаки, іноді бути наживо, іноді дати себе схавать. Шари життя мені файно викручує руки, я лише знаю, я завжди викручусь. Може й не буде пиздато, але хоч не мінус. Бля, ну не мінус, та внутрішні страхи, демони, де вони будують сцену. В тебе лише безкоштовний квиток, ковток повітря для твоїх роздумок.
Бля, гандон, сука, ти йобаний, ти син, блядь, чорт йобаний, блядь, мене і так настрій похерений через батюшку, ти ще, блядь, до мене дойобуєшся, хуїсос ти, блядь, я до тебе ліз би, блядь, гандон їбаний, я ліз до тебе, нахуя ти мене провокуєш, чорт йобаний, іди нахуй, блядь, нахуй, приїжджай, блядь, в Київ, попіздимся з тобою, ти, блядь, чмо їбане.
Це був єдиний раз, коли Антон попав у біт. Я вже давно почув найпекельнішу рецензію. Сказане тобою YM уже немає сенсу. Більше змін твоє життя приносить похибки, а на твій життєвий шлях реально похуй всім.
What the fuck, motherfucker, сука, блядь.
Я на демо почуваюсь краще, ніж коли ти в міксі. Жах Ваєма, наче на екрані піксель. Панама — це можливості, думав Ваєм. Я думаю так само, тому покури там, чел. В нашому світі все хуйово, багато пиздять долбойоби. Через це різні схеми сипляться в моніторах. Я на цьому полі аж ніяк не легендарний воїн, але тримаю себе в формі. Поки R and D йде до цілі, цілі, на жаль, та не скілові. Пишуть на мене діс, хочуть моєї крові. Я маневрую поміж кабами, наче це факти. Проти Ваєма я не на чилі, просто я їбав, блять. На моїй голові Панама, я б її не зняв, знай. За ким буде сезон, мені так похуй, man. За мною буде правда, як не викупаєш вайб мій, то я приберу сміття, лиш трохи увімкнув, щоб нащо мені тебе дали, хуй знаш, я жартую, ти просто пусте місце, квола качка, лиса криса, ти викупаєш, тобі тут пізда. Хто такий СХЕМ? Тільки не кажи мені, що ваш фавор з тим бійцем не зробив нічого, просто показав, блядь, хто є хто. Не беру в голову, що мені кажуть, не пощастило, я знов винуватий, обов'язково не бажано про це тобі комусь розказувати. Чуєш, лох, у мене був лиш сплеск емоцій. То, що ти зробив, приляже птицями на твою совість. Ну що ти як баба, ти що не мужик, вітаю, урочисто доведено. Жоден хижак ніколи не зробить сам себе жертвою. Серце, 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 подаруй йому крила пташині, пожаліть тебе укотре за тяжке дитинство. Серце, серце, я прошу тебе, не бийся так. Це життя, і тобі випав ось такий сетап. Сорян, Ваєм, не розділили батл, хоч поділимо О С Б Б. Тобі оцінки від суддів, мені Б Б.